Хочу вам сказати, що про одного беркутівця, який був затриманий якраз самообороною, і не в плані затримання, а в плані того, щоб не було знущань на території Майдану, він був взятий по периметру, відповідно, в будинку профспілок був переодягнутий в інший одяг, одяг йому передали відповідно в сумку і виведений за межі периметру Майдану. Другим очевидцем іншого працівника був Сергій Аверченко, він зараз декілька слів скаже, а три представники внутрішніх військ, які теж по периметру були охоронені, відправлені буквально транзитом через територію Майдану і на Михайлівську до гори були також відпущені. Тобто все, що ми нібито робимо не згідно чинного законодавства, це не є правда. Слово даю Сергію Аверченку.
Доброго дня, шановні друзі. Я 17 числа передав чергування Степану Кубіву. Зараз він головний комендант, так що він все знає про все. Що я хочу сказати? Що стосується тих беркутів, які були тут на території Майдану, значить, я особисто керував цим процесом для того, щоб людей взагалі ніхто не бив, тому що, ну, дуже важка була така ситуація, нервова, люди нервувались. Я викликав додатково чергову сотню. Ми очепили цих людей. Спочатку першого тут перевдягли в спортивну форму. І я подзвонив начальнику Шевченківського відділу внутрішніх справ, і він приїхав і особисто забрав цю людину. Значить, я хочу сказати, ми навіть не стали допитувати його прізвище, ім'я, не брали в руки його документи. Ми єдине, що допомогли йому зняти його одяг, вдягли його в спортивну форму для того, щоб він не викликав роздратування до захисників Майдану, і вивели за територію Майдану, віддали начальнику Шевченківського відділу внутрішніх справ. Така ж сама ситуація була з другим чоловіком, але його не заводили сюди, до будинку профспілок. Ми завели в палатку до афганців, там йому була надана перша медична допомога. Ми також допомогли йому зняти це весь його облаштунок цей, склали його в мішок окремий, вдягли на нього одяг афганця, каску наділи йому, оцей передник, як у афганця, і вивели під супроводом сотні. І я особисто передав Володимиру Васильовичу, полковнику з Шевченківського відділку внутрішніх справ. Ніхто нікого не б'є, ніхто над ким не знущається, тому що ми стоїмо тут на Майдані тільки для того, щоб ніхто нікого не бив і ніхто ні над ким не знущався. То вже органи внутрішніх справ хай розбираються з цими людьми. Якщо вони порушили щось, то згідно чинного законодавства. І хочу сказати, що сьогодні практично всю ніч я тут чергував на Майдані, були затримані люди, так звані тітушки, також ви вже в засобах масової інформації бачили цих людей, теж їх ніхто не бив, ми їх вивели за периметр і відпустили. Хоча потім зателефонував мені цей полковник і каже: Сергій Миколайович, я вас прошу віддавати їх нам, тому що дуже багато звернень від киян про побиті машини. І каже, є підозра і така безпідставна підозра про те, що ці злочини вчиняють оці люди, так звані тітушки. Розбита вітрина. І хочу сказати, що наші відділи отряди самооборони займаються ще й тим, що і навколо Майдану також намагаються наводити порядок, тому що чомусь органи внутрішніх справ самоусунулись від виконання своїх прямих обов'язків. І таке враження, що вони навіть кришують їх, цих хлопців, тому що вони там тиняються, сюди тиняються. Якісь дядьки підвозять на машинах їм молотки, якісь дядьки підвозять їм на машинах арматуру, провокують їх на те, щоб вони порушували громадський порядок, вручають взрив-пакети і таке інше. Ми хочемо сказати, що ми цього запобігаємо, все, що залежить від нас, ми робимо. Я, як офіцер, кажу вам чесно, відверто, що все, що можемо, ми стримуємо тих людей, які навіть дуже розпалені і хочуть комусь помститися, значить, не допускаємо жодним чином, щоб хтось когось бив або хтось над кимось вчиняв якийсь самосуд. Так що ми тут постійно на місці, звертайтесь, яка буде інформація, значить, ми всю інформацію будемо впроваджувати в життя і захищати людей. Дякую.